Este, esse і aquele. Вказівні займенники в однині. Вітаю, друзі, на каналі PortuCastUA. Сьогодні вивчаємо вказівні займенники, такі як este, esta, esse, essa і aquele, aquela. Так що підписуйтесь на канал та давайте починати. На початку хотів би попросити вас підписатися на мій Telegram-канал. Тут ми розбираємо більше інформації про португальську мову, ніж є на YouTube каналі, тому посилання буде в описі до цього відео, тому переходьте, підписуйтесь та чекаю вас в групі. Вказівні займенники мають в португальській мові чоловічий та жіночий рід. В чоловічому роді вони звучать як este – цей, esse – цей той і aquele – той. В жіночому роді це esta – ця, essa – ця та і aquela – та. Este або esta вживається в випадку, якщо об'єкт знаходиться поряд з тим, хто говорить. Наприклад, як на малюнку, біля хлопця знаходиться автомобіль, і він каже «Este é o meu carro novo» – це мій новий автомобіль. Тобто тому що автомобіль знаходиться поряд з ним, не поряд з тим, до кого він говорить, і він вказує саме на цей автомобіль «Este é o meu carro novo», тобто цей автомобіль є мій, тобто це мій новий, новий автомобіль. Esse або essa вживається у випадку, якщо об'єкт знаходиться поряд з тим, хто слухає, або поряд з тим, до кого ми говоримо. Наприклад, de que cor é esse carro? Тобто чоловік запитує, якого кольору той автомобіль, який знаходиться біля того, до кого він говорить. Так? De que cor é esse carro? Якого кольору цей автомобіль, але який знаходиться біля тебе, так? Або якого кольору той автомобіль, який знаходиться біля того, до кого ми говоримо. Так? Вказівні займенники узгоджуються в роді та числі з іменником, тому коли ми говоримо, наприклад, про автомобіль, а автомобіль є чоловічого роду, то вживаємо esse. Якби автомобіль був жіночого роду, то вживали би essa. Тобто ми звертаємо увагу на той об'єкт, про який ми говоримо, якого він роду, в якому він числі, і тоді використовуємо або esse, або esse. Так? На відповідь de que cor é esse carro, хлопець відповідає Este carro é azul. Тобто ця, цей автомобіль є синій, так? Тобто він говорить знову ж таки про автомобіль, який вже знаходиться поряд з ним, тому він використовує este, este carro é azul. Aquele і aquela використовуються в випадку, якщо об'єкт віддалений від двох співрозмовників. Так? Наприклад, зараз автомобіль знаходиться далеко, і два співрозмовника знаходяться на рівній відстані, так як віддалено від того автомобіля, то буде використовуватися займенник aquele або aquela. Наприклад, de que cor é aquele carro, якого кольору той автомобіль, тому що автомобіль знаходиться далеко від них обох, тому ми використовуємо займенник aquele. De que cor é aquele carro, якого кольору той автомобіль.
І, наприклад, ситуація, коли іменник є жіночого роду. В минулих прикладах був чоловічий рід o carro, тобто автомобіль, а тут маємо mesa, так? А mesa – це жіночий рід. De que cor é aquela mesa? Тобто, de que cor é aquela mesa? Aquela, тобто та, та той стіл, тобто, але стіл в португальській мові жіночого роду, mesa, тому aquela вживаємо, так? De que cor é aquela mesa? Якого кольору той стіл? І можемо відповісти на те запитання, якого кольору є стіл, ми відповімо aquela é vermelha, тобто той стіл, так, aquela, aquela mesa, aquela é vermelha, тобто той стіл є червоний, aquela mesa é vermelha.